Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас неділя, дуже велике, кажуть, церковне свято. Але ми, як завжди, працюємо, тому що 27 градусів. Вже трошки впало, 27 градусів сьогодні. Сьогодні хоч і не можна різати, кажуть, але, як я завжди кажу, те, що во благо, те не во вред. Так що якось так. Відправляли ми живці. Те, що лишилось, вже лишилося. Не знаю, не буду я вже відправляти. Хоча вони гарно зберігаються, а зберігати в холодильнику я не збираюсь. Це для себе хіба що можна. А так, а так, а так. Відправочка живців. До речі, хто отримає сьогодні живці, не переживайте, тому що ну, декому я в плівку не замотував, тому що ось такі великі бруньки, вони відламуються. Я в картон, а потім в плівку. За день, за два нічого з ними не буде. Ви отримаєте, обріжете сантиметр два знизу, поставите водичку, а можете не ставити, відразу в холодильник, і все буде добре. Запакуйте в пакетик, по довжині поріжете і все. А сьогодні ми ще копаємо саджанці. Такий сьогодні причудовий день. Прямо, ну, спека, літо. Прямо настало літо. Це в нас розкриті інжири. Інжири, чуєте, інжири? Пройшли мимо інжирів за інжири. Гранати. Гранати вже підняті. Не розв'язували ми їх. Вони ще зв'язані, тому що не вірю. Не вірю, як казав Станіславський, не вірю. Можливо, ще будуть приморозки. Все це так само, як і ми персики. Одні ми обрізали вже повністю, вони у нас готові. Інші ще. От експериментуємо, дивимося, хто раніше. Я вже показував, що буває те, що раніше. І по сливках. Що в нас тут в сливках? Є в нас лишилося Black Star. Ось такі 80-70 см слабенькі. Ну, лишимо ми їх, хай ростуть. Це в нас вже висаджена підщепи алича, така здоровенна. І сьогодні ми будемо копати одній добрій людині. Що ми будемо копати? Ми будемо копати Рубі Кранч. Ось такий Рубі Кранч, такі саджанці висотою, ось показую відразу, поки що не викопав, 70-80 см. Але хто хоче, може їх обрізати. Їх можна і не обрізати. Вони дуже прекрасно підуть, тому що вони невеличкі, а коренева в них.
А коренева в них, зараз ми глянемо, яка. Обкопали, вон, бачите, наша тарабайка робе, крутиться. Та, що відганяла зайців нам, не знаю, чи вона спрацювала, чи ні. Он поз'їдало, наші були такі самі саджанці. Ми поставили і зайці перестали. І бачите, як вона гарно тарабанить, он наша тарабайка. Так що навіть від шпаків, я думаю, це буде працювати. Про саджанці. Підкопали ми свої саджанці. Ну, і зараз глянемо, що тут. А що ми маємо? Ми маємо ось таку гарну чудову кореневу. Для такого саджанця це дуже причудова коренева. Її не потрібно і обрізати. Ось другий саджанець. Ви подивіться. Ви подивіться, яка коренева. Ну, що я буду розказувати, хвали. Тут замащено. Все, будуть ці саджанці зростати, якщо їх посадити і доглядати, це самі кращі саджанці, я сам собі саджаю. Є в нас ще трошки до фісандри, є в нас, ну не буду я вже мейнор. Ось такий гарний, навіть вже квіткові бруньки в мейнорах розпускаються. Це так, кому обіцяли, то все буде. І від цієї людини ми брали, окулірували, що їдуть саджанці. Ось окуліровки у нас, що у нас тут? Червонощокий, дуже гарно прижилися. Є, маємо надію, персики. І там ми всі окулірували, ну трошки не прижилося. Що не прижилося? Ну от покажемо, що не прижилося. Що у нас не прижилося, це нектарин. Нектарин, ну у нас нектарин повністю чомусь, не знаю, чомусь не одна окуліровка не прижилася. Але ми знову придбали взамін на саджанці, чи думаємо, чи як, чи придбали. І будемо по новій щеплювати. Все, тримаємось. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Наш мигдаль скоро заквітне і буде все гарно. Персики деякі, я ж кажу, обрізали, деякі лишилися, часничок сходить. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, не забувайте. У нас пройшов розіграш. Сьогодні ми відправимо також 3 саджанця фундука. Зараз ми підійдемо, покажемо, можливо, ще щось додамо там. Те, що обіцяли. Все воно в прикопі, все воно ось зростає. Є, ще лишились такі гарні, але нікому не потрібні. От у нас тут, що у нас тут? Футкурамі, пиріжок і керасунт. Це, що у нас, мабуть, поїде. Ось такі саджанці. То Маємо надію, люди посадять і отримають гарні врожаї. Все, тримаємось, все буде добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.